Колекційний кабріолет Радянська чайка чайка» 62-го року таких випустили всього 18 екземплярів. Нині у світі цих авто лише чотири, і одна у Межигір'ї, колишній резиденції Януковича. В антикорупційному комітеті закидають авто крадене. Коли відкрили доступ к до міжгорію, люди просто увіділи і узнали ці машини. Ті ж роботники кіностудії «Довженка» їх узнали. Люди це працівники кіностудії Довженка. Саме на балансі цього державного підприємства колекційна чайка вартістю щонайменше 200 тисяч євро перебувала до 2009 року. Тодішній директор кіностудії узяв кредит, а в заставу вніс весь автопарк кіношників. Уже за рік ігор Ставчанський кажуть в антикорупційному комітеті, передав державне майно маловідомому банку. У нас є інформація про те, що колишнє керівництво було напряму пов'язано з. Tim Що ми називаємось сім'єю, крім двох колекційних чайок у президентській резиденції, кажуть працівники кіностудії, дивом опинився й лімузин зіл 77-го року випуску. Колишній керівник, який провернув махінацію, нині в бігах у Бельгії. Антикорупційний комітет передав матеріали в міністерство культури. За даними антикорупційного комітету, кожна з ось таких колекційних автівок коштує близько 200 тисяч євро. Натомість відчужили їх за 600 тисяч гривень. Завдяки оборудці керівництва кіностудії автопарк утратив майже три десятки автомобілів. Більше того, каже кінорежисер Іван Семенець, колись відома на весь СРСР кіно Альмаматер фактично припинила роботу. Кінообладнання здавали в оренду лише наближеним до керівництва фірмам. Усім іншим за завищеною ціною такі схеми кіношники вважають зумисними. За останні роки кіностудія не випустила жодного фільму. Завишалась ціна оборудування, дуже сильно залишалася. Наприклад, я знімаю свій фісвою я прихожу, у меня стоит цена ну, заоблачная. Рядом коммерческая структура можно взять дешевле. Мне кажется, должно прийти новое руководство, которое делало бы простые, логичные, очевидные вещи, чтобы то оборудование, которым владеет. Кіностудія Довженка, щоб воно заработала за підрахунками режисерів з наявним відмінним обладнанням. Кіностудія Довженка нині може знімати якісні картини та заробляти на прокаті 10 мільйонів доларів. Щоб наповнювати український бюджет, працівники кіноіндустрії просять правоохоронців не допускати корупції, а державу просто не заважати. Ганна рибалка, Віктор Сніжко та Віталій Кононов, п'ятий канал.